З вами Наталя Миколаївна, і ми з вами працюємо над закінченням слова, його роллю в реченні. Будемо навчатися визначати закінчення у слові. Що ми вивчимо в цьому розділі? Ми будемо вивчати, що у слові є основа, закінчення. Існують також частини основи, такі як корінь, префікс, суфікс. В цьому розділі ми дізнаємося про орфограми в коренях, префіксах та суфіксах. Ну що, готові? Тоді давайте починати. Перша вправа. Прочитайте і запишіть прислів'я. Поясніть, як ви його розумієте. Книжка мовчки все розкаже. Як ви розумієте? Правильно, тому що навіть попри те, що книжка не розмовляє, але ми можемо прочитати в ній усю інформацію, яка там викладена. Наступна. Людина без книжки, як криниця без води. Книжку читай та розуму набирай. Подумай, чи пам'ятаєш ти ще якісь прислів'я про книгу? Скажи, яке слово повторюється в цих реченнях? Правильно, слово книжка, книжки, книжку. Зверни увагу, як змінилося слово книжка. В нас в першому варіанті книжка, далі остання частинка слова книжки, так? Тобто те, чим закінчується, закінчується на літеру «и», а у слові книжку закінчується літерою «у». Саме частина А, И, У, вона буде знаходитися у кінці нашого слова, і ця частина буде змінною. Змінна частина слова називається закінченням. Як ти думаєш, що треба зробити, щоб знайти закінчення? Правильно, щоб знайти закінчення, треба, щоб визначити закінчення, треба змінити у слові ці закінчення. І та частина, яка буде змінюватися, вона буде називатись закінченням. Отже, змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення завжди стоїть у кінці слова.
Закінчення позначають так. Книжка, книжку, книжкою тощо. Тобто просто беруть і олівчиком обводять ось таким прямокутничком або квадратиком. Наступна вправа. Переставте рядки так, щоб прочитати вірш Мар'яни Савки. Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна. Її люби і будь завжди на варті. Та серед них вона твоя єдина. Давай з тобою складемо вірш. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Будь ласка, подумай, з якою метою авторка написала свій твір. Правильно, вона написала його для того, щоб можна було почути, яка чудова наша батьківщина і як варто до неї відноситись. Будь ласка, запишіть відломлений вірш та у виділених словах визначте закінчення. Зараз ми позначимо перша частина. Далі в нас йшла друга частина, це в нас четвертий рядочок. Потім іде третя частина, так, і, звичайно, четверта частина. Запиши, будь ласка, цей вірш. У вірші треба в виділених словах позначити закінчення. Дивимося слово карті. Щоб змінити закінчення, треба змінити це слово. Карта, картою, на карті, картковий і так далі. Можемо сказати, що далі всі слова будуть у нас змінюватися. Карті, картою. Далі земля, земля, землі, землею. В нас, звичайно, буде закінчення буковка Я. Наступне Україна, Україна, Україно, Україною, Україні. Змінна частиночка буде буковка А, а Україн у нас буде частина слова незмінною. Наступне її люби. Ану, давайте подивимось. Так. Люби, любіть.
Так, у нас є закінчення літера І. Варті, варті, варта, вартою. Отже, буде закінчення літера І. Наступне. Єдина. Дивимось. Єдина, єдиною, єдиній. Отже, у нас єдин буде у нас незмінна частина, буковка А буде змінною частиною даного слова. Спробуйте скласти і записати своє речення про Україну та позначити закінчення в цьому слові. Якщо треба, зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Так. Запиши, змінюючи слова в дужках, так, щоб вони зв'язувалися з іншими словами в реченні. Любіть книжка. Любіть книжку. Із книжка ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Із книжкою ви можете заглянути в глибину історії або далеке майбутнє. За допомогою книжки виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Спробуйте прочитати утворений текст та сказати, про що в ньому розповідається. Зверніть увагу на слово «книжка» в створеному тексті. Яка частина слова змінювалася? В нас залишалась частина книжк, а далі в нас були книжка, книжку, книжки і так далі. Скажи, будь ласка, як називається змінна частина цього слова? Правильно, вона називається закінчення. Отже, закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень ми можемо утворити різні форми того самого слова. Розглядаємо. Що треба зробити зі словами, щоб утворити з них речення? Побудуйте речення і запишіть. Після ходити, уроки, учні, до, парк, клас, наш. Що треба зробити зі словами, щоб утворити з них речення? Правильно, в них треба змінити закінчення. Після уроків Учні нашого класу ходили до парку. Домашнє завдання. Сторінка шістдесят один, вправа шоста. За світлиною добери і запиши слова за поданими закінченнями. Подумай, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас!